Доброго дня. Цього разу ми е, бесідуємо з чесним кандидатом від партії «Воля», паном Анатолієм Семенюком. І пан Анатолій є е, представником ГО «Солідарність». Так, от «Солідарність» підтримує волю, так, прошу запам'ятати.
Так. Воля. Так.
<laughs> Пане Анатолію, який округ, по якому округу ви йдете?
п'ятдесят п'ятдесят дев'ятий округ.
п'ятдесят дев'ятий округ міста Львова, так?
Так.
Це який район?
Ну, це Шевченківський район, район проспект Чорновола, вулиця Варшавська, вулиця Панча, Липинського.
Липинського, зрозуміло.
Ну, такий квадратик.
Пане Анатолій, питання наступного плану. Партія «Воля» десь певний такий акцент робить на створенні громад. Тобто громада як усвідомлене об'єднання мешканців, яке діє на підставі малої конституції, статуту громади і, відповідно, здійснює контроль. От, мене в плані контролю цікавить наступне питання. Дуже часто в пресі є матеріали про приватизацію комунального майна. І от я як львів'янин, я дивлюся на цю приватизацію в останні роки, там, яка відбувається.
М.
Е, от площа Ринок. Е, колись, я пригадую, ціни там були, та, напевно, зараз там в районі там, п'яти тисяч доларів. А коли десь є матеріали приватизації, офіційно трапляються, там ціна до тисячі. От як, що це відбувається? Можете про це два слова сказати?
Ну, де тихе розкрадання комунального майна. Точно, за, особливо воно пришвидшилось з приходом міста Садового. З дві тисячі шостого, от з часу його каденції, я кажу, от я аналізував так само до тринадцятого року. Далі я перестав вже вести облік. Я по ухвалах сесії міської ради, по переліках, які були затверджені на приватизацію об'єктів, підрахував, що було виставлено на приватизацію тисяча двісті десь об'єктів більше, загальною площею більше ста десяти тисяч квадратних метрів, тобто комерційної нерухомості в місті Львові.
Mm. Більше ста тисяч метрів квадратних.
Так, більше ста десяти навіть тисяч квадратних метрів.
Угу.
Ну, один готель Львів, там дванадцять тисяч квадратних метрів, от, тільки готель там Київ, Незалежність, там дві тисячі, так.
Угу, угу, угу. А, ну це одне з, з таких дуже скандальних приватизацій готель Львів.
Так, ну а там що не, що не приватизація, то скандал. Там, де скандалу немає, просто вона пройшла так тихенько, що громадська громада, власне, і не знала про це, тому що масово відбувається приватизація допоміжних приміщень в будинках, підвальних, там, мансард, от, на що люди фактично нарікають, тому що все відбувається без їхньої згоди, погодження.
Угу.
Можу, наприклад, навести свій будинок, де перші підвальні приміщення, перші поверхи є нежитловими, Де фактично приватизовані підвальні приміщення, через які проходять комунікації, неможливо ні перекрити воду, ні теплопостачання.
А,
Тобто це масове явище у Львові.
ну, скажімо, мали би е, бути співвласниками тих підвальних приміщень всі ж мешканці будинку, ні?
Так, безумовно. Це ж є роз'яснення Конституційного суду, що це все є спільна власність, причому не треба виробляти документи.
Але поза тим, так, ну, а воно у Львові, у Львові не працює?
У Львові не працює.
Роз'яснення Конституційного суду.
Ні, у Львові це не працює, у Львові своє законодавство. Там, якщо взяти ухвали садового по комунальному майну, зокрема, комунальне майно — це є і проблема малих архітектурних форм. Так само там фактично питання стосується комунальної власності, комунального майна, оскільки малі архітектурні форми, вони ж розташовуються не на елементах благоустрою, а закон про оренду визначає, що це є майно, і закон про оренду повинен працювати, експертна оцінка, місце, яке виділяється, орендна ставка, під що. А тут зовсім проводяться якісь зі стелі взяті формули, якісь коефіцієнти.
Ну, експорт.
Воно грубо порушує законодавство, але воно ж працює у Львові.
Знаєте, я колись мав дотичність до оцінки нерухомості, і це така дуже цікава річ, бо різні методи оцінки, відновлювальна, тобто як вартість, якби це майно відновити, так, відновлювальна вартість, збудувати подібне.
Мгм. Мгм. Так, так. Скільки коштує зараз збудувати, скажімо, таку ж кам'яницю на площі ринок? Зрозуміло, що вона не відображає.
Так, так, вона копійки коштує, воно не відображає реальної вартості.
Так, безумовно.
Вартість по бізнесу, яка теж не відображає реальної вартості.
Так. Найбільша віддача від передачі в оренду.
Так.
Тобто, зрубше воно так.
Ну так, але воно, так, але воно теж не відображає реальної, реальної вартості, тому що люди вкладають не стільки в бізнес, скільки вони вкладають, ну, в той об'єкт, який потенційно унікальний.
Капіталізація. Ну. Так, безумовно.
Вони вкладають в унікальність.
Так.
Ну, другої площі ринок нема і не буде.
Так, так.
Побудують, скажімо, ще один Сихів, але не побудують нову площу ринок.
Так, так, безумовно.
Е, і так виходить, що е, якщо метод аналогу, так от метод аналогу, він же ж так якби найбільш справедливий.
Ну і третій метод, метод аналогів. Так.
Так я хочу ринковий.
Найбільш ринковий, так, правильно.
Так от по методу аналогу, дивіться, ви сказали сто десять тисяч метрів квадратних тільки станом на тринадцятий рік. Е, якщо в середньому ціна, то, що я бачив, може ви мене поправите, була тисячу доларів за метр квадратний, а ринкова в середньому п'ять тисяч, ну не менше, так, в центральній частині міста, однозначно.
Так, більше, здається. Однозначно, однозначно.
Значить, різниця чотири тисячі. Проста арифметика говорить, що станом на тринадцятий рік порядка міський бюджет не отримав скільки? чотириста сорок тисяч доларів.
Ну, мільйонів навіть, якщо брати.
Так? Як мільйон? Мільйонів?
Ну так. Ну, якщо там сто тисяч.
чотири мільйони чотириста тисяч. чотири мільйони чотириста тисяч.
Так. Ой, чекайте, в мене щось з математикою так погано, я ж перелякався. сто десять тисяч метрів квадратних, які загальна приватизація, припустимо, не отримали чотири тисячі.
Так. Ну, це виходить чотириста сорок мільйонів.
чотириста сорок мільйонів доларів.
Півмільярда доларів, так.
Півмільярда доларів.
Це так по мінімуму, якщо взяти.
Це по мінімуму. Аж страшно, а страшно,
Тому що яскравий...
То ще більше.
страшно такі цифри, ну, тобто їх важко переварити, так?
Ні, ні, безумовно. Так.
Підсвідомо думають, а, ну ладно, ну вкрали там півмільйона доларів, півмільярда.
Ну, яскравий приклад є аукціон, відкритий аукціон, який був проведений по магазину на Площа Ринок двадцять вісім. Пам'ятаєте, це скандальний там магазин, там Мачеус була така картина, арт-галерея.
А, було, бу, арт-галерея, та, і там це.
Ну, скажімо відверто, вона там була не права, тому що я ще працював в міській раді, я писав доповідні, щоб її виселили. Вона просто не платила, тупо не платила орендну плату. Так от там Дубневичі заплатили за це приміщення якесь підвальчиком, ну, вагончик такий з одним вікном на площі Ринок, шістнадцять мільйонів гривень. Це було рік назад, це був мільйон євро, зручно.
То вони заплатили справедливу ціну. Так? То ринкову ціну.
Так, ну це був реально відкритий аукціон, там було сім чи, не знаю, більше семи е, учасників.
Да, бачите,
І це при тому, що...
тобто наші, наші олігархи дають хороший приклад, <laughs> як це.
Ні, безумовно.
Ну,
І це, в принципі, реально, але там ціна вийшла, я кажу, десь більше десяти тисяч доларів за метр.
А, тобто ви маєте на увазі, якщо взяти, що ця ціна, причому це в час доволі депресивного ринку, так, нерухомості, то е, під час е, активного, скажімо, формування ринку і максимуму ринку, наші припущення про е, різницю в ціні в чотири тисячі доларів між тою, за яку було продане майно, і тою е, реальною вартістю, воно має право, право на, на існування.
Так, так, безумовно, безумовно. Безумовно, право на існування, безумовно.
Так? Тобто е, ми можемо гіпотетично припустити, що е, хтось, хто був до того процесу причетний, збагатився майже на півмільярда доларів на комунальному майні.
Так, однозначно.
Дуже цікаво.
Однозначно, тому що у нас ніщо ні з чого не виникає, нікуди не, не пропадає.
<laughs> Нікуди не дівається, десь воно є.
Так.
Зрозуміло. Добре, ну і як ви, як кандидат від партії «Воля», які ви бачите кроки, от як взагалі як з тим поступати? Забути, тобто забули, простили це, чи е, використовувати якісь механізми, е, скажімо, до оцінки, доплати? От як ви бачите стратегічно?
Ну, фактично, однозначно повинна бути стратегія, ну, доплати. Відбирати вже було б некоректно, тому що люди вклали гроші.
Ну, якось так.
Хоча реально, реально, кожен покупець чудово знав, що порушує закон, він чудово знав, скільки коштує це майно. По-перше, питання, як він потрапляє в список на приватизацію люди, це депутати, як їх проштовхують, це окрема чорна каса, скажімо.
Угу, угу.
Раз. Тому що якщо ми візьмемо реально подані заяви, які навіть зареєстровані в міській раді, і ті, хто попадає, то побачимо, що воно не, не співпадає з, з поданими заявами.
Угу.
По-друге, вони чудово знають ціни, тому що, скажімо, є комунальне майно, але поруч є приватне майно, йде рух майна, купується, продається, заставляється в банках. Окрема оцінка, до речі, банківська оцінка на заставу, тому що ми можемо побачити, що комунальне майно, яке там було приватизовано за безцінь, воно заставляється в комерційному банку зовсім за іншою ціною.
Угу. Принципово інша ціна застави.
Так, це безумовно, якщо взяти оцінки принаймні комерційних банків, ми можемо вже вимагати про доплату.
Ну так, а банк себе не обмане. Доплату.
Для новообраного міського голови це колосальне джерело таких ресурсів, відверто скажу.
Додаткових ресурсів для міста.
Безумовно, безумовно. І повна підстава є вимагати доплати. Більш того, я скажу, я розмовляв з цими Ну, бувшими орендарями, зараз вже набувачами, власниками, вони всі підсвідомо десь знають, що треба буде доплатити. І вони десь погоджуються з цим навіть.
А вони, вони, вони підсвідомо готові і вони бачать це.
Підсвідомо, безумовно, вони готові, тому що вони знають.
Я...
Ну, вони знають, що той Мирон там Іван продав за п'ять тисяч доларів і все.
Дуже цікаво, партія «Воля» знайшла колосальне поповнення міського бюджету, так?
Так, однозначно.
Гіпотетичне поповнення, так.
Так.
Добре.
Ну, джерел поповнення є дуже багато. Одне з них...
Пане Анатолію, я наразі дякую, ми не будемо переобтяжувати наших слухачів, але до тої теми потрібно буде ще вернутися.
Мгм. Так, так. Так, бо основа місцевого самоврядування – це майно, кошти і земля.
Дякую. Земля. До землі ми ще вернемося.
Землі немає вже, майна мало, а кошти, ну, кошти податок на доходи фізичних осіб, якщо нічого не працює, теж мізерний у Львові. А на нерухомість ще не працює, так що наповнити бюджет, власне, так.
Джерело є.
Ну, одне з джерел є це, тому що їх є.
Добре.